Що, любі хлопчики і дівчата, поїхали. Зараз в аптеку зразу, потім на нову почту, а потім поїду куплю в магазині все-таки оці тефтелі. Це просто, знаєте, так смачно, їх так багато. І ось два дня ми їли, два дні, там сковорідці, я не знаю, мабуть, штук п'ятнадцять їх було, ну вони такі гарні були. Ну, коротше, їду в місто, поки мама там зараз попідв'язує, потім я приїду, попікірую. І зараз я тоді приїду, вам покажу. Смородина нафіг, йо-моє. Я не прив'язуюсь, тому що... Чого ви не прив'язуєтесь? Чого ви не прив'язуєтесь? То що дурна. То що дурна, треба прив'язуватися. Ви розумієте? Ви подивіться, європейці, тільки сіли, хоп, і є, хоп, і є. А ми, а ми, а ми дурні. Це наша безпека. Це не для того, щоб там поліція, а зупине штраф випише. Ні, це наша безпека. Я просто зараз буду виходити, закривати ворота, тому що так же ще не поставили оцю автоматичні ворота. Так і не поставили. То так ті кнопочки, воно відкрилося. Але нічого. Дуже багато планів у нас порушилося, ви знаєте чому. Я зараз виїду і тоді закрию. От так. Виїхали. Та я вам зараз покажу. Зараз буду виходити, то, тому що тоді заїду так швидко. Я покажу вам зараз ту порічку. Дивіться, дивіться. Дивіться, яка красива. Ви подивіться, яка ж вона красива. Дивись, яке її. І вона вже спіла, нема зелене, вся дуже гарно поспіла. Дуже. Це завдяки, а тому що мама обрізає, обриває, і буває, що вона ще трішки не доспіла. А так вона вся просто, просто красавиця. Дивіться, скільки її. Може на баночки продавати чи віддавати. Присягнувся, ну я не знаю, отак. Мені, звісно, він мішає. Він мені дуже мішає, але що робити? Мабуть, під нижню тітьку. А, це Данило йде. А мені за угла так щось аж ципонуло на Дімку похоже. А це Данило. Йде до Лариси, мабуть, щось допомагати, тому що вчора в ніч було. То сьогодні. Здрасте. Угу. А, мені ж в аптеку, в аптеку, в аптеку поїхали, в аптеку, а тоді, боже, які калюжі. Боже, що тут оце люди повибивали?
О, міняють вікна у Геращенка. Ремонт роблять у хаті. Тьоть Віта вмерла. Так батьки повмирали зараз. Онук там буде, мабуть, жити, роблять. А що? Частний дом набагато краще, ніж та квартира. За ту квартиру платити потрібно скільки, що просто жахіття. Так, ну добре, їдемо. І ліки забрала, і зробила об'яву в інтернеті, в інстаграмі того чоловіка. І ви послухайте, будь ласка, тому що в шорці щось у мене не вдається відправити. Знаєте, там біля магазину одна жіночка продавала оцю порічку. Такий стаканчик, знаєте, невеликий, а і не маленький, а середній отакий порічки, не повний. І я взагалі в уматі двадцять п'ять гривень. А вона каже, що ви хочете? А немає порічки. Так що, якщо мені зібрати і не робити, а просто повезти і продати, можна заробити гарні гроші. Але, але зимою тоді лапу сосать, да? Так, попрошу, будь ласка, мої любі подруги, не присилайте такі великі посилки. Зараз я поставлю сюди, тому що тут написано все. Дивіться, дивіться, які коробки. Як завжди, мені дівчатка раз винесли все, а це прийшлось брати телегу. Маліковна, я розумію, що... Но все одно. Знаєте, що я сьогодні купила? М'ясо знову купила, говядину і купила, дивіться, ніжки курячі. Так, нехай сміються ті, що кажуть, що їдять красну ікру і чорну, а їдять самі знаєте що. Сходили, повернулися і дивляться. А, ще парує, ще можна ложку взяти. А, а ми приготуємо смакоту. Так, все, іду зараз роздягаюся і переношу всі ці покупочки. Боже, мені так жалко того дідушку, що загубився. Ну це ж надо тобі таке. Оце ось, бачите, дали оце тромбокардіо, це її лі-, лічащий врач. Ото дав дві коробочки, дав дві коробочки від, що у нас оце там много всього, що нам надо? Та не целюліт, а оті жири, все, що у нас. Коротше. І оце дали. Ну, я ще доплатила сто гривень за оці таблетки. Хай розбирається, як там пить, що там до чого. Зайшла Лариса, ми див-, балакаємо, і дивіться, вон в небі, он, три аїста. Я кажу, Боже, дай... б-, Ну, лелеки, да, лелеки, да. Дай Боже, щоб до щось хорошого. Он, три прямо. І так високо, вони нижче були. Я поки, бачите, он, три лелеки. А чого три не... з-? А може в них бра... Та ні, брачні вони вже в гніздах сидять. Якісь розборки сімейні, мабуть.
Навірно, жінка і полюбовниця чи хто там. А небо гарне, а небо гарне, подивіться, яке. Ой, в Одесі чули, що наробили ці сволочі. Ой. Вибачте, я не буду показувати, що в посилках, тому що, знаєте, деякі люди це розуміють, а деякі не розуміють, і починається там всяка розмова. Я покажу вам, що саме головне в посилці прийшло. Одна посилка моя, а оця, мабуть, посилка — це те, що я просила Світу, це вона, я навіть її розпаковувати не буду, вона піде на З С У. Це там мені потрібно було зробити заказ, вона мені прислала, так що я її навіть розкривати не буду. Ну, а цю зараз розпакую і покажу вам, що мені Світочка саме головне передала. Велике тобі дякую, вже мені цих пакетів хватить, не знаю скільки. Ну, Свєта, ну зачем скільки цукерок? Я ж не їм цукерки. Мам, цукерку будеш смачну?
Тверденьку, як є.
Ось тут таке, як коровка в шоколаді. А шоколада, дивіться, скільки. А оце, Свєта, за оце тобі саме-саме велике дякую. Оце ці мочалочки, люди добрі, вони настільки хороші. Тільки знаєте, що ми ж економимо, вони самі намилюються, відмивають будь-яку поверхню, дно сковорідки, все, без нічого. Це просто зволожуєте і миєте. Але я ж його залишаю, воно як полеже, потім таке стає, ржавчина з нього тече. Такий, ну, Свєта, спасибо тебе велике, дивіться, скільки, отак воно виглядає, отак. Дивіться, скільки вона прислала, дуже-дуже багато. Свєточка, спасибо тобі велике за гімалайську сіль, не то, що за сіль. Мама все время, мам. <laughs>
Спасибо, Светочка, вот.
Вона мені каже,
Спасибо, я б ту банку, що в неї стоїть, давним-давно викинула.
чуєш?
Вона мені всі нерви.
Вона каже, ну викинь ту банку, вона така страшна.
Подивлюсь, кажу, доця, ну це вона каже, не тронь, мама.
А я, а я купляю соль і туди насипаю, понімаєш?
Вона удобна, вона удобна, а тепер нова, диви, красива.
Тепер нова банка буде. <laughs> Спасибо, Світунечка, спасибо.
Ось така. А що в ній у тій банки?
То гімалайська соль.
Соль. А, а отаке, як ото ти.
Да. І, Світочка, я розумію, що ти хочеш, щоб ми, не дай Бог, що...
Твої спасибо, ну ми
Мам, дивись, яке масок переживають, що ми ж тут, не дай Бог, у нас що случиться, то нас маски спасуть.
Моя ти мамочка, спасибо.
Це точно. Мам, маску одіваєш?
Мені то не надо, а вас надо спасати.
Е, у нас є, у нас... Спасибо, Світуня. Ну, Боже, які ви, які ви, конечно, тут такі спеції, но саме головне, і нові форми, нові форми.
Спасибо, Света, спасибо.
Казала, що не буду показувати, ну не можу. Нові форми для такого хлібушка красиво, як пече Маліковна. Ось, ось саме головне те, що мені потрібно. Це наколенники, да, наколенники.
А,
Два, дякую. Я просила один, чесно кажучи, я просила.
спасибо, Светочка, що ти жалієш ножки моєї дочечки.
Так, все, хватить плакати. Оце наколенники, оце наколенники, які за те, що я дуже-дуже вдячна. Кажу, мама, все, тепер ті тряпки хватить вже стирати, вже пора кидати. Нові тряпочки, такі гарні. Оці. Хто мешкає в Німеччині, особливо наші, хто приїхав як біженці, отакі, отакі, саме отакі оці тряпочки, боже, які вони гарні, як вони гарно ну, попрати їх, як гарно вони в, в себе вологу, сміття, дуже гарні, саме отакі.
То, що їх дуже багато, а ці прямо, ну, дійсно самі-самі кращі. Спасибо, Світочка, зараз я поміряю, поміряю, буду таким футболістом. І кажуть, що потрібно носити два, навіть там, де не болить коліно. Люди добрі, дивіться, дивіться, як воно зроблено. Тут як, як чулочок, резинка така, що воно не злазитиме, високо, тут все втягнуте. Світочка, дякую, ось на цю чашечку. Я прямо оділа і так ногу стягло, і прямо мені, мені прямо легше, чесно. Можливо, два потрібно одягати. Ой, Света, спасибо большое. Того, що те, що я купила, оте, що в інтернеті, чесно, це гімно. Просто гімно. Воно так скачується, воно, воно не тримає. А це видно, що дійсно велика ця ось тут шина. Мені подобається, що це отут, бачите, як тримається. Світочка, спасибо тобі за це. І особлива подяка тобі за оце. Дякую, дякую. За це не буду нічого казати. Дякую велике. Мам, диви, який в мене оцині.
Я, я поверну щас.
Диви.
Ой, моя ж ти китичка.
Бачика.
От це тепер, коні.
Ну, кажуть, що треба на дві ноги, щоб не боліло. Ну, щоб не боліло. А тебе не болить коліно?
Ні.
Слава Богу. То можеш одягати ту мою, що це.
У мене доця.
А мені вже, знаєте, зараз два людина прислала. Мені вже я зараз точно думаю, ходить в цьому, а то вдруг тоді, як це порветься, я той одіну інший. <laughs> Представляєте? Оце все наша оця якась жадність чи що. Бачите, дивіться, я згинаю ногу, диви, диви, і воно не собирається отут.
А ну і ноги, як зарядку робиш, то так ноги подимаєш, як наче й не болять ноги.
Ой. Я ровно подимаю.
Ну, ти так уже красиво подимаєш.
Присісти для мене така проблема. Красота. Спасибо, Світочка, велике тобі спасибо. Як кажеться, розберемося між собою. Світунечка, від тебе приїхала, дивися, волосинка твоя. Ось ось ти збирала посилку. Ось ця темна волосинка. Давай, гуляй по двору, Світлана. <laughs> Представляєте? Отаке може бути. Дякую. І саме головне, ти ж знаєш, що я не їм цукерок. Ну нащо оці улюблені? Мама каже, а ну дай мені таку якусь тверденьку. Зараз я їй дам цю цукерочку, зараз я її отак відкрию. Вона тут так запаяна сильно. І перчаточки купила. Я ж кажу, що такі уважні, щоб руки не мазали. Дивіться, отут натискаєш. Ого, тринадцять євро почти стоїть. Ого, дорого. Зараз я ось мамі дам цю цукерочку. Ай, як я люблю такі цукерки. Так, все, до побачення, до нових зустрічей.